Петриченко Віктор Борисович, тренер боксу міста Умані.
Розкажіть, що сталося, от ситуація, в якій ми сьогодні розбираємося.
Ну, вчора десь близько 11-12 години дня біля відділення нової пошти, що на вулиці Леніна, я приїхав забирати передачу. Поставивши машину на стоянку, забрав передачу, сів назад в машину. Від'їхати не зміг, так як мене ззаді підпер Форд Транзит, ну, я так зрозумів, Володимир. Я чекав, хвилини три чекав, в нього машина була заведена, він сидів за кермом. Потім я йому посигналив, він мені махнув рукою, ну, я так зрозумів, жест «почекай». Чекаю далі, я встиг по телефону з кількома людьми поспілкуватися. Він залишався на своєму місці, хоча йому ніхто не мішав виїжджати. Я приспустив вікно, крикнув йому, чи довго він ще буде так стояти. Нікого в окрузі не було, ніхто йому не мішав, і тим більше він передом машини до виїзду стояв. В цей момент поруч стоявший Форд червоного кольору від'їжджає і підпирає його. Він вже мені показав рукою, що він теж підпертий. Я ще залишився чекати. Ну, бачу ситуацію, чекаю. Той Форд там щось порозвертався, заїхав в тупік, якби дав проїзд уже виїжджати цьому хазяїну транзита. Він далі залишається стояти. Я відкриваю двері, виходжу з машини, кричу йому, чи довго він ще буде стояти, дай мені виїхати. Він щось там, я так зрозумів, на боковому сидінні, чи якісь документи, чи що, ну щось він там робив. Кажу, ти дай мені проїхати, собі займайся далі своїми справами. В нього було відкрите вікно. На це він витягує голову з вікна, ну і лайливо посилає мене куди подалі. При цьому відкриває, я кажу, що ти сказав? Ну я думав, що мені почули, чи що, бо і його, і моя машина були заведені вже. Кажу, що ти сказав, повтори, будь ласка. Він відкриває двері, виходить з машини і прямує до мене і, розмахуючи руками, я кілька кроків зробив назад, ну бачу, що якщо я буду йти назад, то я получу. І в нас вийшла от бійка. В ході цієї бійки ми впали на підлогу, кілька разів ми там перекрутилися. Я, падаючи, вдарився головою, і я от не зрозумів, об що я вдарився, а от сьогодні я заїхав, зрозумів, що там кирпич є. Кирпич чи камінь якийсь. Ну, коротше кажучи, це зайняло, може, секунд 10. Проходив якийсь чоловік, розтягнув нас, і цей Володимир стрибнув в свою машину, завів, ну вона була заведена, рушаючи, він мені крикнув в вікно, вже йому нічого не мішало виїжджати, вже ніхто йому нічого не мішав. Кричить мені, я тебе все одно знайду, застрелю.
Я стою на місці і, ну, беручи до уваги, яка зараз ситуація в країні, і озброюються люди повним ходом, я не знаю, хто це, хто він, що він. Беручи до уваги то, як він себе, ну, скажімо так, дерзко вів, я собі подумав, що це може якийсь один з бандитів, не бандитів, я не знаю. У мене зразу мисль така, може він десь поряд живе, він так резво вискочив, може він зараз через 2 хвилини вернеться дійсно з зброєю. Я подивився по сторонах, дивлюсь, поряд стоїть синій москвич, трошечки так, ближче до виїзду. І дивлюся, що уважно водій спостерігає цю всю картину. Підходжу до нього, кажу, я вибачаюсь, ви бачили ситуацію? Він каже, бачив. Кажу, ну, я бистренько в нього переписав номер машини. Він представився Сергієм, номер я в нього телефону не встиг взяти, я тільки, ну, запитав, де він працює, він сказав, в селі Черповоди. Ми ще з ним не зустрічались, я не знаю, хто це. Ну, номер...
Як свідок він вам
Я знаю, що це Сергій Черповодів, і номер машини в мене його є. Я пам'ятаю, що це був синій москвич. Я стрибаю в свою машину, виїжджаю, ще я не зрозумів, який бік він повернув, але так наче побачив, що направо, їду за ним. Ну, думаю, хочу цей конфлікт уладнати мирно. Ну, мало ли, може він поїхав дійсно за якоюсь зброєю. Доганяю я його біля Євродома, сигналю йому зупинитися. Він не зупиняється. Доганяю я його біля центру зайнятості. Опять сигналю, він не зупиняється. Біля електрона вниз, так вуличка є там в бік церкви. Він повертає туди, я йому сигнал опять, він бере вправо. Я під'їжджаю до нього, виходить він з машини і кажу, чоловіче, от поясни мені ситуацію. Ти мене послав, у нас вийшла з тобою обоюдна бійка, кроме того, ти мені ще угрожав мене застрелити. Це нормально, по-твоєму? От скажи мені. Говорю, це ж абсолютно ненормальні речі. Починаємо з ним спокійно спілкуватися, от приблизно в такому тоні, як зараз. Трошечки вище, нормально. Він мені каже, я тебе не хочу слухати, йди ще раз на. Ну, туди, куди він ще раз мене послав. Стає в бійцівську стійку, починає переді мною стрибати. Опять руками розмахувати, точно так, як там. І я не знаю опять, що від нього чекати. В нього ну, очі налиті кров'ю, я не знаю, чи він буде ще скидатись ним.
ніс розбитий, кров з носа йде.
Не губа розбита була в нього. Я не знаю, що він буде, чи він буде кидатись на мене, чи не буде кидатись. Коротше кажучи, в нас опять виникає бійка, ми опять впали. В цей момент я чую, що хтось кричить там щось Володя, я так боковим зором бачу, що біжить хтось йому на